Якщо вам не вистачало останнім часом якогось, от, знаєте, чогось цікавого в міжнародній політиці, крім всіх цих вибриків з переговорами, копалинами, Дональдом Трампом і всім іншим, чого я більше в цьому відео навіть не згадаю, то дві ядерні держави стоять на межі повномасштабної війни. Ну, погодьтесь, не кожен день таке відбувається. Ми коли якось знімали відео про виклики, які стоять перед світом в 2025 році, одним із них було те, що світ буквально в будь-якій точці може запалати, тому що повсюду атмосфера тотальної нестабільності, а той механізм, який тримав стабільність і, зокрема, якось гарантував безпеку щонайменше демократій, він дав йобу <laughs> з обранням нового президента США. Тому те, що зараз багато що просто руйнується і тріщить по швах, це цілком закономірно. І ось ми бачимо ластівку щонайменше в ситуації з Індією і Пакистаном. Відбувся теракт в спірному регіоні Кашмір проти індійських туристів з боку бойовиків, яких Індія вважає, що підтримує офіційний Пакистан. А Індія і Пакистан відтепер кинулися один на одного, вони обстрілюють територію одне одного, перекрили критично важливе водопостачання, переміщують військові сили і, в принципі, за всіма ознаками здається, що незабаром неминуче розпочнеться масштабне насильство і повномасштабна війна. Схоже, що Індія використовує це як привід, зокрема, тобто те, що здійснився цей напад з боку бойовиків, які не зрозуміло, чи підтримуються офіційним Пакистаном, це наразі така підстава для прямого удару по своєму головному супротивнику. Пакистан у відповідь чітко декларує, що він буде захищатись, він це називає, власне, захистом, і захищатись він буде будь-якою ціною. Станом на зараз в жодної країни світу не вдалося якось деескалювати цю ситуацію, і виглядає так, що мир, який і без того був доволі крихким між Індією і Пакистаном, він розсипається просто зараз. І це, до речі, вам про відмінність між надійним миром і крихким миром. Надійних мирів між ворогами, в принципі, дуже-дуже рідко існує. Тож сьогодні ми зібрали всю інформацію, яка нам відома станом на 1 травня 2025 року, коли ми пишемо це відео. Ви розумієте, що війни, вони зазвичай відбуваються стрімко, особливо в перші їхні дні і тижні, тому, ну, цілком імовірно, що на момент релізу щось додасться нове. Врахуйте це, що от станом на сьогодні, коли ми пишемо, інформація актуальна. Якщо перестане такою бути, ми зробимо апдейти в наступних відео. Ще важливий дисклеймер: я не став за ці дні експертом з Індії і Пакистану, на жаль, але ми зібрали якби основну інформацію про перебіг подій, і нам тут вистачає всім розумінням якби геополітики, міжнародної політики і того, які можуть бути у цього наслідки, для того, щоб дати опис, що відбулось, і щоб ви орієнтувались, власне, в цих подіях і в їхньому впливі на, ну і в їхньому глобальному впливі. Тут не буде детальної передісторії індо-пакистанського конфлікту. Якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях, можливо, ми зробимо про це окреме відео. А тут ми розберемо оці останні події і в що вони далі можуть вилитись. Я Олександр Нотевський, політичний оглядач Медіа Ґрунт. Ви дивитесь шоу «Ґрунт з Нотевським», тому з вас зараз лайк до цього відео, коментар на підтримку. Можете написати, я не знаю, за кого ви вболіваєте, за Індію чи Пакистан, хоча я не знаю, як тут можна за когось вболівати.
І обов'язково підпишіться на канал, якщо ви досі на нього не підписані. Це найкраще, що ви можете зробити для алгоритмів Ютубу. А найкраще, що ви можете зробити для розвитку якості і кількості відео на цьому каналі, це підписатись на нашу спільноту. Посилання на монобазу є в описі до цього відео. Переходьте, підписуйтесь, долучайтесь до нашого закритого чату патронів. Ми там проводимо закриті стріми, спілкуємося в Дискорді, угораємо з мемів, обговорюємо все. Коротше, доєднуйтесь, вам там сподобається. А тепер про Індію і Пакистан. Нинішнє загострення почалось 22 квітня, тобто більше тижня тому, в долині Беран. Це місцина за кілька кілометрів від курортного містечка Пахалгам, і розташовано воно в Гімалаях, в регіоні Джамму і Кашмір. Цей регіон є спірним, Індія і Пакистан на нього претендують і борються за нього уже майже століття. Не будемо зараз вдаватись в історичні деталі цього конфлікту, але суть в тому, що Індія і Пакистан погодилися цей регіон розділити вздовж взаємно прийнятної для них лінії контролю. Тим не менш, місце залишається такою ареною постійних повстань, суперництва між цими країнами, і обидві на неї зазіхають. Пахалгам – це частина Кашміру, вона контролюється Індією. І попри те, що регіон конфліктний, якби це вважається, така небезпечна точка, саме місто було безпечним і популярним для туристів. Зазвичай бойові дії відбувались подалі від нього, там якби було нормально, їздили люди, відпочивали собі, все було окей. Але 22 квітня цей спокій був зруйнований, коли п'ятеро озброєних нападників атакували велику групу туристів у сусідній долині Барерін. Бойовики були озброєні автоматами, вдягнуті в військову форму, вони пройшли повз місцеву охорону, яка, вочевидь, виявилась недостатньо, і почали допитувати туристів. Вони спочатку відокремлювали мусульман з тих, кого знайшли. Ці мусульмани мали процитувати їм ісламську молитву. Якщо процитували, то потім бойовики решту чоловіків просили показати, чи вони обрізані. Це звичайна практика в мусульманському світі. І от індуїстських чоловіків, індуїстів, які не пройшли ці два тести, страчували впритул. Жінок і дітей щадили. В результаті атаки було вбито 26 осіб, серед яких 24 індуїсти, один християнин і місцевий мусульманин, який намагався у все це втрутитись. Ще 20 осіб були поранені, а нападники згодом зникли. Відповідальність за цю атаку взяла на себе організація під назвою «Фронт опору». Це відносно молода організація, вона була створена лише в 2019 році, або перша атака їхня була в 2019 році, створені вони, відповідно, теж нещодавно. Є інформація, що вони є філією або таким відгалуженням від іншого пакистанського джихадистського угрупування Лашкар-е-Таїба. Це організація Лашкар-е-Таїба, ісламісти, вони мають довгу історію нападів на Індію, включно з багатоденною облогою міста Мумбаї у 2008 році. Тоді було вбито понад 160 людей, а західних туристів відстежували і вбивали цілеспрямовано. І у фронту опору, і у Лашкар-е-Таїба Метою стоїть зруйнувати контроль Індії над Кашміром і приєднати його відповідно до Пакистану. Фронт опору дещо менш релігійний в своїй риториці, він активно використовує соцмережі для вербування, але в цілому обидві організації ставлять однакові цілі: захоплення Кашміру, вигнання звідти Індії. Найважливіша деталь в тому, що Індія, в принципі, не визнає суб'єктність будь-яких цих організацій. Індія звинувачує Пакистан в їхній прямій підтримці, вони вважають, що це пакистанські проксі, що Пакистан сприяє цим терактам, надає для цього ресурси, зброю, гроші, притулки цим терористам, словом, що це їхні проксі, і будь-яка атака з боку таких організацій – це атака Пакистану. І що насправді вони використовуються всі для того, щоб реалізувати пакистанські цілі. І от з самого моменту, коли почались ширитись новини про оцю різанину в Пахалгамі, ну, стало ясно, що просто так Індія це не залишить. І одразу після того, як здійснився теракт, Індія негайно звинуватила Пакистан в причетності до цього нападу. Вона сказала, що у неї є певні цифрові докази, якісь розвідувальні дані, перехоплення розвідки, і що, значить, у них є офіційна підтверджена інформація, що за цим нападом стоять пакистанські агенти. Але на момент запису цього відео Індія нічого не оприлюднила. Це залишилось на рівні заяв. Попри те, що докази не були оприлюднені, Індія пішла, ну, можна сказати, що в наступ. Поки що політичний наступ. Вона запровадила декілька каральних заходів прямо наступного дня. Зокрема, можна виділити 5 основних заходів Індії у відповідь. Значить, вони закрили основний прикордонний перехід, депортували пакистанських дипломатів, заборонили в'їзд усім пакистанцям і наказали всім громадянам Пакистану, які знаходяться в Індії, залишити країну негайно. Їм скасували відповідні візи. Індія офіційно понизила рівень відносин з Пакистаном і оприлюднила дані трьох підозрюваних, двоє із яких, як вона стверджує, є громадянами Пакистану. Але головний захід Індії у відповідь був іншим, і він доволі цікавий і багато що пояснює про цей регіон. Індія призупинила угоду про води річки Інд. Ця угода була підписана ще в 1960 році, і вона врегульовувала контроль і розподіл вод від річки Інд і інших важливих річок. Цей договір досі жодного разу не призупинявся з 1960 року. Навіть коли були війни, навіть коли були загострення і найвищі точки ескалації, він вважався недоторканим. Загалом він вважається одним із найкращих, найуспішніших прикладів розподілу вод у світі і відповідної фіксації цього в міжнародному договорі. Суть в тому, що води річки Інд, вони течуть із Індії до Пакистану, і це дає Індії реальні важелі впливу на свого супротивника. А Пакистан давно вважав це реальну загрозу для своєї нацбезпеки, що Індія захоче зупинити відповідно цей договір. І Індія, в принципі, могла би в будь-який момент перекрити воду, чим спричинити посуху, або навпаки раптово її випустити і спричинити цим повінь. А історія полягає в тому, що 80% пакистанських ферм залежать від індійських вод. Відповідно, якщо Індія захоче використати цей інструмент і вже почала використовувати, то, ну, Пакистану буде не переливки, так сказати, за будь-якої погоди і за будь-якого Рішення, в яке Індія цей інструмент використає. Відповідно, якщо індійська річкова вода не буде поступати в Пакистан, то довгостроково це матиме катастрофічні наслідки для цієї країни. Тому, коли Індія одразу після атаки призупинила цю угоду, це доволі лякаючий сигнал, який показує про серйозність її намірів. І от далі Індія або має показати докази причетності Пакистану, або вона просто вирішила використати цей напад, власне, як привід для ескалації. Пакистан теж відповів швидко. Він закрив свій повітряний простір для індійських літаків, різко засудив оце призупинення водної угоди. Він скасував спеціальні візи для індійців, крім паломників, припинив торгівлю з Індією, включаючи поставки через треті країни, тобто, по суті, повне ембарго, і призупинив власну історичну угоду від 1962 року, яка регулює перемир'я в Кашмірі. Пакистан звинуватив Індію в тому, що вона розпалює тероризм на своїй території, і заявив, що всі угоди з Індією вважаються призупиненими доти, доки Індія не припинить, цитата, спонсорство терору. Найголовніше в тому, Пакистан заявив, що будь-яка спроба зупинити або перенаправити воду, що належить Пакистану згідно з цим договором, вважатиметься актом війни. І це спричинить повномасштабну військову відповідь. Тобто в руках у Індії є головний інструмент в цьому випадку, як завдати шкоди Пакистану. Вони вийшли з угоди, яка регулювала використання відповідно і постачання води. Тож зараз вони можуть або її перекрити, або навпаки затопити Пакистан. Це їхній головний зараз інструмент, ну там не вважаючи ракетні обстріли <laughs> і ядерний удар. І Пакистан одразу говорить, будь-які дії в цьому напрямку означатимуть повномасштабну війну. Далі почались провокації. В ніч на 24 квітня війська обох країн обстрілювали один одного вздовж лінії контролю, особливо в районі Ліперської долини. Обстріли тривали всі наступні ночі і зростали в кількості і масштабах. А до ночі 26 квітня Пакистан розгорнув самохідну артилерію і сутички не припинялись. Індійський авіаносець був направлений в Аравійське море, а есмінець Сурат здійснив ракетне перехоплення на навчаннях і продемонстрував повну готовність Індії до бойових дій. Розпочались військові навчання військово-повітряних сил Індії, активізувались військові сили сухопутні, які почали переміщуватись країни, і по обидва боки в Індії і Пакистані також серед діаспори почалися протести біля дипломатичних установ. Подекуди вони переростають в сутички. Тим часом в Кашмірі на підконтрольній Індії території індійські сили безпеки розпочали каральні рейди проти тих, кого вони підозрюють в тероризмі. Там також виникають сутички, загинуло декілька солдатів і бойовиків, і сили безпеки наразі зруйнували будинки людей, яких вони підозрюють у причетності до цієї атаки. І от нарешті Індія показала, що вона готова маніпулювати річками, які передбачені цією угодою про річку Інд, і хоча вона не може одразу перекрити потік води, бо договір дозволяє лише будувати об'єкти, які Не перешкоджають течії, вона випустила багато збереженої води на річці Джилум. За даними Times of India, воду випустили без попередження після сильних дощів, чим спричинили повінь у пакистанському Кашмірі. Мешканці встигли евакуюватись, і схоже, що Пакистан оце, попри своє попередження, не розцінює ще як достатню підставу для акту війни. Принаймні, поки що. Але це може бути, власне, от такий натяк, як воно виглядатиме в майбутньому. В короткостроковій перспективі зараз наближається сезон мусонів, і Пакистан він буде безсилим, щоб зупинити потік цієї надлишкової води в країну. І Індія може спрямувати воду у власні канали всього за декілька місяців, перекривши постачання до Пакистану в доволі короткі терміни. А будівництво якихось інших великомасштабних дамб воно може зайняти від кількох років до майже десятиліття. Тож Індія зараз дала зрозуміти, що вона більше не ділитиметься попередженням про повені з Пакистаном, і вона не надаватиме жодної інформації, яка би вказувала, скільки води прямує вниз за цією течією і коли вона прибуде. Тобто, в принципі, дії, які мали би призвести до цієї повномасштабної ескалації, вони вже вжиті. Да? Риторика з обох сторін уже радикальна, сторони уже показали свою готовність, але поки що межу повномасштабної війни не перетнули. Якщо братись до риторики військово-політичного керівництва що Індії, що Пакистану, то обидва говорять, що до пряме зіткнення неминуче, до нього лишаються години, там максимум пару днів, словом, що буде війна, і жодна зі сторін не відступить. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, він останні дні, за даними New York Times, провів над тим, що обґрунтовував міжнародному, так сказати, співтовариству, чому він має вдарити по Пакистану. Він буквально, от як пишуть журналісти, провів понад сотню зустрічей онлайн, офлайн з представниками інших країн і, згідно з джерелами з дипломатичних кіл, намагається заручитися або схваленням, або принаймні мовчазною згодою інших країн, щоб вони не втручались на рівні там офіційних осіб, якогось засудження, санкцій тощо. Тому що Індія хоче використати всю цю історію для удару по Пакистану. Нарендра Моді пообіцяв серйозну відплату, він пообіцяв знищити території, які бойовики в Кашмірі використовують як притулки. І ця його жорстка позиція, вона дуже добре була сприйнята всередині країни, бо велика частина індійського населення, вона, власне, ну цілком логічно обурена цією атакою на індуїстських цивільних під час теракту. Загалом політичний, так сказати, рух Нарендри Моді, він багато років спирається на силу цього індуїстського націоналізму. І, відповідно, зараз антиісламські настрої в країні, вони стрімко зростають, і Моді це капіталізує. Це якраз його електорат, він на цьому грає, у нього образ, зокрема, там такого захисника і сильного лідера, лідера індуїстського націоналізму. Тож ця ситуація, вона політично грає йому в користь. Він зараз з неї користається і показує, що він готовий до жорсткої відповіді. Плюс треба розуміти, що це Індія, мало в кого є, в принципі, реальний вплив на Індію, щоб запобігти якомусь там, не знаю, його рішенню, її рішенню ескалювати ситуацію. Мало хто може натиснути на Нарендру Моді достатньо, щоб він зупинився, якщо він прийняв рішення, власне, атакувати. Ті держави, які потенційно можуть це зупинити, вони, ну, виглядає поки що так, що не сильно схильні це робити. Якщо говорити про те, що може бути в майбутньому, то тут можна подивитись, власне, на історичний досвід. Бо Індія і Пакистан, вони воювали декілька разів з моменту того, як Індію розділили в 1947 році, з різними результатами. Їхня перша війна за Кашмір була от прям одразу в 1947-1948 роках і завершилася тоді, по суті, стейлмейтом, та, глухий кут. Частково цю війну трактують як перемогу Індії, бо вона встановила лінію контролю в Кашмірі і досі, власне, ця лінія регулює справи в регіоні, так сказати. В 1965 році Індія здобула знову перевагу в шеститижневій війні. В 1971 році Індія змогла відбити атаку Пакистану і змусила понад 90 тисяч пакистанських солдатів здатись. В 99-му році був більш обмежений такий конфлікт, Каргільська війна. Пакистан тоді спровокував зіткнення, яке дуже швидко було згорнуто через міжнародний тиск і зазнав чергової поразки. Після цього бої були обмежені такими окремими сутичками і, в принципі, тримався статус-кво. Тобто з 48 по 99 роки було мінімум декілька воєн між цими країнами. Всі закінчувались різного роду поразкою Пакистану, а з 99-го року по сьогодні масштабних таких зіткнень не було. Все обмежилося такими постійними провокаціями, сутичками, але, в принципі, ситуація трималась купи. І тут, власне, є нюанс. Та? Нюанс полягає в тому, що що Індія, що Пакистан – це ядерні держави. Тому, відповідно, якесь їхнє повномасштабне зіткнення, от бої конвенційні армія на армію – це, ну, ризик. Ризик не тільки для них. Досі вони уникали взаємного ядерного удару та оцього ядерного обміну. Пакистан здобув здатність здійснити ядерний вибух близько 1984 року. Індія випробувала свою першу ядерну зброю на десятиліття раніше. І сьогодні кожна зі сторін вона володіє, ну, достатнім арсеналом ядерних боєголовок в понад 170 кожна. Жодна зі сторін досі не застосовувала ядерну зброю в бойових умовах. Поки що нинішній конфлікт між ними, він не виглядає таким, що заради нього треба буде от здійснювати ядерний обмін. І це певна надія в цей момент, коли, ну, в принципі, а на що тут сподіватися?
Тим не менш, як в ядерному, так і в звичайному озброєнні найважливішим фактором, який може, власне, відрізнити цей конфлікт від попередніх, є рівень еволюції обох армій. Пакистан з початку 21 століття придбав сотні сучасних основних бойових танків, чимало важкої артилерії і багато сучасних китайських винищувачів. Індія зі свого боку так само стрімко модернізувала свої збройні сили протягом останніх років. Там ввійшли в експлуатацію авіаносець, нові бойові літаки найвищого класу і низка передового озброєння, яку доповнили великою кількістю старшої техніки. Обидві сторони також вдосконалили і свої засоби доставки ядерної зброї. І це означає, що в разі, якщо одна зі сторін вирішить ескалувати до ядерного обміну, то обидві будуть, скажімо так, з величезною обережністю ставитись до можливостей одна одної і, мабуть, будуть уникати оцієї провокації першого удару. Знову ж таки, ядерний обмін тут малоймовірний, бо звучить як божевілля, але, погодьтесь, ми говоримо про військове протистояння двох ядерних держав. Повністю виключати цей варіант було би дурно. Що буде далі, незрозуміло. Я не став за ці дні експертом з Індії і Пакистану, як я сказав, тому прогнозів робити не буду. Але виглядає так, що ініціатива в руках Індії. Вона, в принципі, зараз ігнорує заклики інших держав і міжнародних організацій якось втриматись, не ескалювати. А Нарендра Моді протягом останніх днів проводить активну підготовку. Схоже на те, що він і його найближче оточення справді планують принаймні якусь обмежену військову відповідь. Але наскільки далеко готова зайти Індія, про це знають лише уряд Індії. В Індії уже, в принципі, є прецеденти подібних відповідей, бо в 2016 році також в результаті атаки загинуло 19 індійських солдатів, і тоді Індія завдала у відповідь декілька точкових авіаударів по цілях бойовиків на пакистанському боці лінії контролю в Кашмірі. В 2019 році так само було вбито щонайменше 40 індійських воєнізованих службовців, і тоді знову Індія відповіла авіаударами. Тоді ж у індійських і пакистанських пілотів відбулась повітряна сутичка над цим регіоном. Повномасштабної війни вдалося уникати весь цей час і в обох цих випадках от з недавнього також. Це дає певну надію на те, що зараз, можливо, також вдасться уникнути. Ці прецеденти також ускладнюють Індії можливість не відповісти авіаударами цього разу. Тобто, якщо вже було подібне і ми атакували з літаків, то і зараз атакуємо з літаків. Навіщо робити щось більше? Але зараз була наймасштабніша атака на цивільних цього разу. Та і масштаби підготовки, які зараз демонструє Індія, вони говорять про те, що, імовірно, відповідь буде значно жорсткішою, бо це був теракт, а не напад на військовослужбовців, і теракт достатньо кривавий. А світ зараз, не той, що був в 2016 і в 2019 році. Зараз ескалювати легше, простіше, навіть там для багатьох режимів богоугодніше. Тобто, в принципі, весь спектр військової відповіді Індії, він залежить виключно від того, яке рішення вони приймуть. Це може бути повномасштабний наступ, це може бути серія авіаударів, якісь кібератаки, артилерійські обстріли, точкові удари по конкретних лідерах організацій, які їх цікавлять, конкретні удари там по якихось окремих цілях, що завгодно це може бути. Питання в тому, що гарантій немає, що Пакистан просто чекатиме на перший удар з боку Індії. Навіть уже були заяви пакистанського керівництва, що вони розглядають можливість превентивного удару. Ну, відповідно, якщо Індія готується до війни, то Пакистан може просто вирішити завдати удар першим, щоб здобути перевагу, щоб мати ініціативу, якщо його лідери відчують, що масштабний конфлікт неминучий. На рівні риторики лідери обох країн вважають цей конфлікт неминучим. Хто на мене підписаний з часів отих теншенів на Близькому Сході восени 24-го року, коли ми спостерігали за Іраном і Ізраїлем, то це щось дуже схоже. Всі тоді теж очікували якоїсь масштабної війни, але закінчилося все обмінами ракетними і дроновими ударами. Але тут так само все ще існує простір для цієї ескалації з обох сторін, і увагу привертає те, що, власне, це дві ядерні держави. Пакистан також може, не знаю, деескалювати це все, да? Тобто він може знайти тих бойовиків, які здійснили цей напад, видати їх якось Індії, ну тобто піти на якесь, не знаю, на якісь жести примирення, але поки що з риторики цього не проглядається. Тому проглядається швидше за все те, що конфлікт в якийсь спосіб буде здійснений. Посередників для всієї цієї історії також особливо не спостерігається, бо, в принципі, для обох країн це можуть бути США або Китай. Але, ну, ні США, ні Китай поки що тут в гру не вступають, і ми не бачили якоїсь їхньої серйозної реакції на те, що відбувається. В принципі, сценарії розвитку подій, вони найрізноманітніші, але більшість експертів, яких я на цю тему читав, готуючись до цього відео, сходяться на тому, що швидше за все ми побачимо військовий розв'язок подій. Масштаб цього розв'язку, він ще не зрозумілий, він залежить від рішення індійського керівництва і пакистанського також. Але суть в тому, що, ну, швидше за все, буде, друзі, ескалація в новому регіоні. І тут треба нагадати доволі таку думку, до якої, я думаю, всі вже звикли ще з часів початку війни з Ізраїля з Хамасом, але все ж варто. А людська увага працює так, що вони не можуть концентруватись на декількох конфліктах одночасно. Має бути якийсь один такий гранд-конфлікт, за яким стежать всі. Довгий час таким конфліктом була російсько-українська війна і, відповідно, неспровокована агресія Росії. Потім всі переключились на війну в Газі між Ізраїлем і Хамасом. І ви могли помітити, що російсько-українська війна випала з основного фокусу міжнародних ЗМІ, там, західної спільноти тощо. Якщо почнеться війна між двома ядерними державами, це достатньо великий інфопривід, щоб витіснити інші інфоприводи і інші конфлікти. І увага світу цілком очікувано переключиться туди. Це може мати своє відображення на якомусь рівні підтримки України або принаймні на дискурсі, да, щодо того, чи буде наша тема актуальна, скільки про це там будуть думати, скільки це будуть висвітлювати тощо.
Нам від цього, якби, ну, треба з цим змиритись, треба бути до цього готовим і треба буде гнуть далі просто свою лінію, просто, от, ну, відповідно, розуміти ці ризики, бути до них готовим, продовжувати там працювати на державному і на суспільному рівні. А чим закінчиться історія Індії з Пакистаном, я думаю, ми з вами дуже-дуже-дуже скоро дізнаємось. Тим не менш, якби загальна базова логіка того, що світ палає, і що нестримна дипломатія і мир через силу, який забезпечує нинішня адміністрація США, призводять до от такого, зокрема. Бо, знову ж таки, якби відчувалась сила запобіжників, сила того, що не варто йти на подібні кроки, то, ймовірно, ми би і не говорили зараз про перспективи війни між двома ядерними державами. Але загалом найближчі роки, я думаю, ми ще багато будемо з вами говорити про перспективи воєн і аналізувати, на жаль, багато воєн теж доведеться. Ну, принаймні, вивчимо географію. Дякую, що дивились це відео. Напишіть в коментарях, чи вам детальніше був би більше якийсь історичний огляд цього конфлікту, що ще було б цікаво дізнатись, і, в принципі, що ви думаєте про цю ситуацію, чим вона закінчиться і за кого вболіваєте, якщо за когось вболіваєте. Словом, підтримуйте це відео в алгоритмах Ютубу. Дякую, до зустрічі.